Валерія Рождественська долучається із Франції до нас. Пані Валерія, <laughs> мої тобі вітання, будь ласка, тобі слово.
Добрий вечір з країни, яку всі вважають світовою столицею моди та мистецтва. І на цьому тижні тут розпочався тиждень моди в Парижі. Про це трішечки згодом, адже є деякі події важливі, які варті вашої уваги. Їх і обговоримо. І почнемо ми з екології, адже сам президент Еммануель Макрон в своїх соціальних мережах відзначив цю новину, яка пов'язана з розвитком французів у цьому напрямку. Йдеться про таке собі місто в лісі у Нантері. Це одне з найбільших передмість Парижа. Воно розташоване від столиці всього за одинадцять кілометрів. І на відкриття цього дендрарію Еммануель Макрон прибув в четвер, дев'ятнадцятого вересня. Далі його пряма мова. Тут був тільки бетон. Сьогодні ми відкриваємо найбільш, найбільший офісний кампус із твердої деревини в Європі. Мінімальний вуглецевий слід, використання геотермальної енергії та тисячу посаджених дерев. Ілюстрація французької екології, зазначив глава держави. І в ніч з двадцятого на двадцять перше вересня префектура Мартініки, це заморський департамент Франції, який розташований в Карибському морі, частково заборонила демонстрації в чотирьох містах після тижнів заворушень і руйнувань. Місце, яке раніше на фото мало вигляд райського, вже з початку вересня стало епіцентром руху проти високої вартості життя, що призвело до жорстоких демонстрацій, протестів і навіть спалених автівок просто посеред вулиці. На деяких вулицях зводили барикади, також в деяких районах було введено комендантську годину, і з початку заворушень всього було взято під варту п'ятнадцять осіб. Саме комплекс цих дій і також прибуття підкріплення поліції та жандармерії допомогло все ж таки досягти спокою в місцях, в яких були сутички. І в неділю двадцять другого вересня знамените рукостискання між Франсуа Міттераном, колишнім президентом Франції, а також Гельмутом Колем, він був канцлером Німеччини, святкує сорок років. Символічний жест дружби між Францією та Німеччиною назавжди залишиться в історії, а також це фото присутнє сьогодні в усіх шкільних французьких підручниках. Далі цитата Еммануеля Макрона з нагоди святкування сорокаріччя цього рукостискання.
Цей франко-німецький жест визнання, символ європейського ідеалу, він є універсальним. Він має підвищувати обізнаність і надихати світ, який так потребує миру, зазначив Еммануель Макрон. І дійсно це фото як нагадування, що в будь-якої війни обов'язково є кінець і що перемога на боці тих, на боці кого правда. І далі декілька новин для того, щоб бути в курсі політичного життя Франції. В суботу ввечері було оголошено склад уряду новопризначеного прем'єр-міністра Мішеля Барньє. Якщо коротко, то Дід'є Міго стає міністром юстиції, Бруно Ретайо призначений головою Міністерства внутрішніх справ, Рашида Даті знову призначена на посаду міністра культури і сенатор Лоуренс Гарньє призначена державним секретарем у справах споживачів. Загалом уряд новопризначеного міністра складається з тридцяти дев'яти членів. І ми вже з вами можемо обговорити результати його першої офіційної промови в ролі прем'єр-міністра. Це було на телевізійних новинах на каналі Франс два в неділю ввечері двадцять другого вересня. В цій промові новий прем'єр-міністр Франції окреслив рамки для своєї урядової команди. Також він виокремив, виокремив деякі пріоритети, зокрема відновлення державних фінансів, і заспокоїв суспільство з таких питань, як соціальні проблеми і податки. Але в основному прем'єр сказав, що основні закони, а також суспільний та соціальний прогрес залишаться незмінними і їх буде повністю збережено. Також на питання, хто ж все-таки веде основну політичну лінію в новому уряді, прем'єр сказав, що тут потрібно бути дуже чіткими, президент головує, а уряд керує. І також я вважаю, що важливо згадати про коментар прем'єра щодо імміграції. Він сказав, що імміграційна політика стане суворішою, що буде більше твердості, але в той же час і більше людяності. Далі буде його цитата. Ми збираємося робити практичні речі, як і всі наші сусіди, для того, щоб контролювати та обмежувати імміграцію, яка іноді стає неприпустимою і яка призводить до того, що ми не приймаємо тих, кому дає прихисток наша країна, повідомив прем'єр-міністр. І також прем'єр спростував можливе скасування державної медичної допомоги.
І чи говорять у французьких медіа про повномасштабне вторгнення Росії до України? Декілька днів назад у одному з найвагоміших видань «Le Monde» вийшов матеріал про те, як українські безпілотники знищили склад зброї в Росії. Далі цитата з видання. Гігантські вибухи, які можна порівняти з землетрусом, пролунали в місті Торопець, яке розташоване за чотириста кілометрів від Москви в ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте листопада. Це українські безпілотники знищили там склад зброї, як повідомляється в українських спецслужбах. Виданню «Le Monde» вдалося перевірити зображення вибухів та пошкоджень, і ця вогняна хмара російської ночі – це, ймовірно, операція української армії, і це ляпас для Росії, було зазначено у виданні. І в понеділок, двадцять третього вересня, стартував тиждень моди у Парижі. На ньому також присутній дуже талановитий та відомий український бренд «Літковська». Бренд представляє унікальний проект, що об'єднав минуле і сучасність через символічні жнива. Це є і назва проекту, який втілює збір врожаю зусиль бренду за майже двадцятирічну історію та переосмислення традицій листування у новому світі. Ми дуже пишаємося нашими українцями, які сяють на найбільших закордонних подіумах і доносять до людей красу, силу і талант українських митців. І ще один анонс такої культурної події. У місті Ланс можна відкрити для себе виставку «Ікони з України». Вона є абсолютно безкоштовною і триватиме до другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як повідомляється на сторінці Українського культурного центру у Франції, в лютому дві тисячі двадцять другого року Лувр і музей Ханенків об'єдналися для того, щоб врятувати великі українські твори. І тоді ж за підтримки Міністерства культури Франції та Міністерства культури та інформаційної політики України, а також за підтримки Міжнародного альянсу для захисту спадщини в зонах конфлікту, шістнадцять ікон покинули музей для тимчасового користування під час війни. І саме виставка у Франції у місті Ланс представляє чотири з цих рідкісних ікон. Можна на виставці дослідити їх дизайн та історичну роль. І також ця виставка є ключем до розуміння ролі музеїв під час війни. Всю інформацію можна знайти на сторінці Українського культурного центру у Франції. І на сьогодні це всі новини, якими я хотіла з вами поділитися. Дякую вам за увагу та бажаю приємного продовження вечора в ефірі Новини Лайв. Діно?
Валерія Рождественська, дякую тобі.
Розповіла про те, що відбувається зараз у Франції, у столиці моди, так як ти зазначила. Із цікавістю дізналися, послухали, зробили висновки і будемо це обговорювати безумовно у нашому ефірі.